Вітаю вас, друзі! Наступний тиждень вашого життя. Завдання, які він ставить перед вами, виклики та способи їх реалізації. Дивимося. Виклики, завдання та способи їх реалізації наступного тижня. Вищі сили вас ведуть. Ви на правильному шляху, вам кажуть. Дотримуйтесь цього шляху. Працюйте в цьому напрямку. <clears throat> Вам це на користь. Практикуйте такі, знаєте, практики саморефлексії, скажімо, ось так. Це самопробудження, самовідкриття, зростання. Ось до чого вас приведуть ці практики. Ну і, будь ласка, подивіться, вищі сили, можливо, таким чином будуть більше з вами на зв'язку. Ви йдете до своєї цілі. Руна Тейваз. Ви йдете до своєї цілі, а до когось йде чоловік. Чоловік сильний, цілеспрямований, воїн за натурою. А можливо, ви є таким чоловіком. Так от, все у вас буде вдаватися в житті. Ви на правильному шляху. Вищі сили вас захищають і ведуть. Ну, і для того, щоб ще більш стати пробудженим, просто потрібно більше занурюватись в глибини своєї душі. Ось про що тут. Ось яке завдання цікаве і як гарно вам будуть його допомагати реалізовувати вищі сили. Нехай так і буде. Бачите, як кажуть, дозвольте цьому статися. Ідіть геть від ситуації, які ви не можете вирішити. Цікаво. Тримайте фокус на своєму зростанні. Самовдосконалення, самопробудження, зростання, ну, схоже он з тим попереднім повідомленням. А це дозвольте цьому статися. Хай йде, хай це все піде, да? Так. Якщо ви не можете вирішити ситуацію, нехай вона просто йде від вас. <laughs> Тримайте фокус на зростанні. І ви знаєте, вам ще й гроші прийдуть, фінансовий канал відкриється. Як прекрасно, якщо ви будете тримати фокус на своєму зростанні, вам відкриється фінансовий канал. Запам'ятайте про це. Так, ще у нас є трішечки зовсім часу. <clears throat> Будьте готові до обіймів, до благословення, до благ, які прийдуть у ваше життя. Уявляєте? Різні блага вас благословляють різними благами.
Прийміть свою тіньову сторону. Ось вам кажуть, прийміть свою тіньову сторону. І вас благословляють різними благами після того всього. І радість, і щастя, і насолода йде у ваше життя наступного тижня. Прекрасний тиждень. Він, бачите, об'єднаний єдиним гаслом – любов до себе, самовдосконалення, <clears throat> самопробудження. Ну що ж, хай так і буде.